Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, поздравляю всіх вас з Воскресним днем, причасників, з прийняттям святих Христових тайн. Сьогоднішнє євангельське читання оповідає нам про зцілення гадаринця. Людина, яка створена по образу і подобі Божій, сьогодні піддалася великому випробуванню жити з Богом або жити без Бога. І цей гадаринець, про якого сьогодні оповідається, вмістив у себе легіон, легіон ангелів нечистих. Легіон – це тисячі. Ця цифра означає, що людина в цьому світі може вмістити те, що в розумі своєму важко збагнути. Може бути носієм невизначеної благодаті Святого Духа, кількості терпіння, кількості любові, кількості праці. І разом з тим може вмістити велику кількість нечистої сили. Ось такі ми з вами є. Ось над цим треба задумуватися, що ти можеш вмістити в себе? Легіон демонів чи легіон добрих ангелів? Невизначену цифру, не то що в тонах чи міряти, чи в сантиметрах божественної благодаті, добра, радості чи скорботи. Добра, радості чи скорботи. І що може людський розум ще більше поставити собі за цінність? Життя людини чи байдужість по відношенню до життя людини? Все це ми. Приклад, який попередній проповідник привів, скільки ми грошей витрачаємо на тварини, на людей, свідчить, які ми з вами. Бо де скарб твій, там і серце твоє.
Де скарб, там і серце твоє. Це не означає, що ми не повинні тварин любити. Але це означає, що ти втратив цінність. А що цінне в твоєму, в твоїх очах, в твоєму житті? Людина, яка поряд з тобою, той, кого ти народив, той, хто тебе народив. Які цінності? Земля, де ти живеш, життя, яке навколо тебе. І ці випробування пройти дуже важко, і дуже важко їх оцінити, що це, що ти, що ти обираєш. Ми зараз всі наповнені інформацією, скільки з енергоатому вкрали. Та не питання, скільки хто вкрав. Питання, в який момент ти це зробив. Питання, якими ти цінностями жив, що ти ісповідував. Ми всі спокушаємось щось взяти. Щось взяти, рамки цього дозволеного і недозволеного. Ми всі спокушаємось, скажемо, не можна, не можна печеньку їсти. Чому? Тому що потовстієш. Але ж потихенечку світло виключили, і ти її вкрав. Знаєш, що це тобі шкода, і ти печеньку вкрав, все одно з'їв. Порушив заповідь? Звичайно, порушив. Яку заповідь? Яку ти сам собі дав. Бо це шкодить твоєму безпосередньо тобі. Але наскільки треба бути безумним, наскільки треба бути безумним, коли на щиті привозять, коли гинуть хтось за Україну, а в той момент ти не просто спокусився на печеньку. Всі ти, все те, що відбувається навколо тебе, ти байдужий до нього. Ось що проблема, не в тому, що вкрали, а проблема в тому, що ти байдужий до цього. Уявіть собі час життя Ісуса Христа і апостолів. Одні несуть, тому що пов'язані любов'ю і слідують за Христом, несуть добро, благовістку, допомогу один одному. Але серед усіх оцих дванадцяти апостолів є один – Іуда. В чому проблема Іуди? В зраді? Не тільки, це вже кінцевий, кінцева його дія. Касу носить. Чому Іуда зрадив?
Чому взяв тридцять срібняків? Тому що, споглядаючи, як Спаситель чудесно виходить із складних ситуацій, мали побити, він пройшов, його не побили, мали йому ще щось зашкодити, не зашкодило. І він спокушається. Зароблю непогано на Спасителю, скажу, де він є, дадуть тридцять срібняків, він пройде мімо, а в касі буде. Не розуміючи, що він здає самого вчителя. Він же ж не булочку там продав чи щось взяв з собою. Він зрадив самого вчителя. І проблема попереднього питання не то, що ти взяв, а що ти зрадив святе, Україну. Ти зрадив тих, які захищають твою, твою безпеку, твою свободу, твоє життя. От чому страшно. Але ми можемо про когось розказувати скільки хочеш. Про когось легше розказувати. А тепер про себе і про своє. Де ми подібні і до кого ми подібні в той момент, коли проходимо випробування? Ми слідуємо за Христом, ми слідуємо за тими одинадцятьма апостолами, чи все-таки думаємо, що ми на якомусь місці щось зробимо і цього ніхто не побачить? Все рано чи пізно стає явним. Рано чи пізно стає явним. І що саме неприємне, стає явним тоді, коли ти цього не чекаєш. Коли ти цього не чекаєш, думаєш, ну все, цього не помітили. Розслабився і тільки раз і вилізло все на поверхню. І скільки цього болота є в нашій душі? Згадайте оцього гадаринця. Яке ім'я твоє? Легіон. Легіон демонів, які поселялися, поселилися в душу цього гадаринця. Мільйон демонів – це мільйон гріхів. Мільйон гріхів може вмістити сама людина. Це означає, що наскільки про себе особливо треба, за собою треба дивитися і про себе дбати. І не думати, та що я, та, та що я, та що від мене залежить. Від мене нічого не залежить, я нічого собою не представляю. Все щось відбувається поза моїм життям, поза моїм впливом. Пам'ятайте одне, ви кожен створений за образом і подобою Божою. Кожен. Ви всі як боги. От в цих пальтах і тих куртках, яких ви зараз стоїте. Ось це треба зрозуміти.
Ми єдиносущні з Богом по благодаті. Єдиносущні по одній благодаті. Ось це треба пам'ятати. А якщо ти єдиносущний з Богом по благодаті, значить ти як Бог, значить від тебе щось залежить. Можна приводити мільйон прикладів. Що б це не було. А будуть вибори. Будуть, скоро будуть вибори, готуйтеся. І знов повстане питання, йти на них чи не йти на них? Хто скаже, а від мене що залежить, вони там вже порахували. Отак десяток буде думати, то й за нас порахують. Значить, що треба? Не треба бути байдужим. Треба зробити те, на що визначило саме життя. Йти, йди і проголосуй. А друге, за кого? Молись. Ось тут потрібна молитва, тут потрібно, Господи, не дай мені засліпнути і вибрати не того, кого треба. І не слухати реклами, серцем сприймайте, за кого ви маєте проголосувати. Бо завтра ви будете, вам завтра будуть або сприяти у ваші справи, або вас обкрадуть. Ось за, за кого і за що ми голосуємо. Не просто за щасливе життя, за сприяння нашим справам, або нас обкрадуть. До Бога треба завжди звертатися, не розумом своїм, бо вони теж розумні, вони маніпулюють нашим розумом, а до Бога, тому що блаженний чистий серцем, бо ті Бога побачать. І якщо ти чистий серцем, то ти не тільки Бога побачиш, а побачиш нечисте. Ти побачиш цього гадаринця не лише у фізичному тілі. Ти побачиш, скільки чортів в ньому всередині сидить, а ти за нього проголосуєш. За цього чортоноса. І ти проголосував добровільно. Кого звинувачувати тоді? Себе. Бо мав нечисте серце, спокусився і обрав не того, кого треба. Людина в своїй сутності, в своїй земній природі егоїстична. І вона обирає собі подібного. Злодій обере злодія. Наркоман обере наркомана. І все дуже просто. А як вибрати святого? Як вибрати хорошого? В першу чергу самому треба стати хорошим. Самому треба стати святим. Самому треба по, по, за собою дивитися. Ніхто за нами не буде дивитися, ніхто за нас не буде боротися.
Всі навколо нас стараються нас поневолити. Хто б це не був, яка це на національність не була. Не вірите? Запитайте в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Були під поляками. Думаю, ну от поляки вже ті, хто нам надоїв, принижують нас. Так, було до тридцять дев'ятого року. Чекаємо освободителей. В тридцять дев'ятому році прийшли освободителі. Освободили нас від кількості територій і наших родичів, тобто винищили їх. Ми кажемо, ну тепер московські погані. Прийдуть німці, ті освободять. І ті кортеліси організували. Розумієте, про що я, про кортеліси сказавши. І ці кортеліси організували. І ці Червоний сад організували. Всі, хто щось організовує. Ми зараз думаємо, прийдуть американці. Америкоси така сама зараза, як і ті попередні. Кожного свій інтерес. Я не кажу, що навколо нас одні погані. Всюди навколо нас є добрі, і навколо нас є погані. Але в кожного є свій інтерес. Тільки в своєму домі своя правда. Але щоб бачити, куди йти, то треба в розумі і в душі своїй тримати Христа. Не якогось лідера, не якусь чужу ідею, а тримати свого Христа в серце в першу чергу, поставити собі Христа всередині і за ним іти. Коли ти за ним йдеш, то, як говорить Златоустим, з Христом я готовий бути і в пеклі. Бо це завжди життя, це завжди воскресіння, це прощення гріхів, це доброта і це любов, саме головне, якою Христ... з якою Христос прийшов на цю землю. Даруючи нам і даруючи цьому гадаринцю зцілення. Тільки з Христом ми можемо прогнати оту чортівню, яка в нас поселяється через розум, через те, що ми бачимо, чуємо, ми ж наповнюємо цим серце. А там, де скарб твій, там і серце твоє. Які скарби оберемо собі, за такими скарбами йдемо. Якщо це скарби християнські, якщо це скарби, які замішані на любові, то це, звичайно, добро, благість і щастя. Якщо це скарби, які зав'язані на чомусь низміному, вузько такому тілесному, ну це, звичайно, вони зав'яжуть твій розум і твої вчинки в купи таких гріхів. І скільки тих гріхів може бути в людині? Скільки тих чортів? Легіон. Легіон. Тому пильнуйте про себе, приймуйте по свою душу і не слухайте нікого. Нікого не слухайте. Кого треба слухати? Бога і себе.
Бога і себе. Нікого більше не слухайте. Можете ще мене слухати. Інших не слухайте. Тому що твоє царство – це ти сам. І якщо ти хочеш щось змінити в цьому світі, змінися сам. Хочеш змінити щось в цьому світі, змінися сам. Не треба цей світ думати, що ти його перекраєш. Він буде таким, яким він буде. В цьому світі буде мільйон тих, легіон тих демонів, чи трошки менше, залежить від нас, за кого проголосуємо. Тобто не в персоні значення, за які цінності ми проголосуємо, за яке життя ми проголосуємо, до чого ми будемо байдужі, а до чого ревниві. До життя треба бути ревнивим, до церкви треба бути ревнивим. По-простому, не байдужим. Тому рівнуйте до православ'я, рівнуйте до життя, рівнуйте до нашої церкви. Не будьте байдужими, бо будете байдужими, легіон чортів у вас вселяться. А чому? Тому що ви не боєць. А якщо ти не боєць, то ти розслабився. І легіон чортів в тебе вселиться і буде водити тебе, поки не знищить. І щасливим не будеш, і здоровим не будеш. Тому, слухаючи оце сьогоднішнє Євангеліє, висновок простий. Я розумію, скільки я можу набрати в себе нечистоти, але я так не хочу. Значить, я піду іншою дорогою, дорогою правди і добро, дорогою любові. Слава Ісусу Христу!